Приводом для сьогоднішньої нашої розмови це стала виставка ISAF. Це велика виставка, яка щороку проходить в Туреччині. Це виставка якраз технологічних рішень у сфері безпеки. Це і виставка про кібербезпеку, про роботу з даними, про зберігання, оброблення, про дата-центри, про IT-рішення безпекові, тобто все, що стосується безпеки. І, значить, Юрій написав такий відгук, дуже чутливий, да, за результатами відвідування цієї виставки. Да, тобто Юрій, який представляв компанію Wetelo, мали можливість відвідати її. Нам турецька сторона покрила 3 ночі проживання під час відвідування виставки. Ну, безпосередньо ми саму виставку відвідували, не платили за вхід. І також були забезпечені трансфери по території Туреччини. Да? Тобто це у нас такі пільгові програми, які діють для українських компаній в Туреччині. Це таке наше особисте напрацювання, досягнення, за допомогою яких ми можемо саме розширювати цю бізнес-присутність українських компаній в Туреччині, хоча б починати з виставок. І я завжди кажу, поїдьте, подивіться на виставку, познайомтесь, поспілкуйтеся з компаніями, і це вам більше дасть розуміння, чи взагалі там, чи це ваш ринок і так далі. От, Юрій, ви коли приймали рішення взагалі їхати на цю виставку, що вас ну, зацікавило, да? Як ви це рішення прийняли, як ви погодились на цю авантюру?
Ну, звичайно, не секрет, да, що 3 ночі в Туреччині це вже бонус, вже є за що їхати. Ось, але рішення приймалося спонтанно, тому що у нас якраз був діючий проект по Smart Home, і я бачив, що саме на цій виставці присутні компанії, які займаються Smart Home, IoT і так далі. Тому я розумів, що на виставці буде присутня моя цільова аудиторія, яким можна запропонувати до їхнього hardware якісь software рішення, і вже були референси. І вже останнім, скажімо так, краплею для вирішення, що дійсно нам потрібно бути присутнім на цій виставці, було те, що на виставці я побачив, що буде присутня компанія, яка є партнером нашого клієнта. Тобто у нас був хороший референс, з яким можна було їхати туди і розмовляти. Хоча я розумів, що загалом виставкам у нас немає по кібербезпеці зовсім ніяких кейсів, але більшість компаній, які були представлені на цій виставці, саме займалися або кібербезпекою, або пожежною безпекою, що теж не наш профіль.
Але я зрозумів, що частина виставки все одно це наша цільова аудиторія, з якою варто порозмовляти і варто запропонувати наші послуги. Перед цим я розкажу трішки мій попередній досвід. Я завжди їздив на конференції, які напряму зв'язані з IT. Ось, тобто це європейські конференції, але там були дуже багато і моїх конкурентів, і компаній, які саме займалися в сфері IT. І я хотів спробувати себе і взагалі представити нашу компанію там, де умовно, хоча і наша цільова аудиторія, але мінімум конкуренції, але потреба в наших послугах є і присутня. Тому таке рішення було прийнято, і я поки що задоволений результатами. Я думаю, що це навіть усі мінімальні результати дали дуже великий поштовх, і я думаю, в наступних виставках теж можна приймати участь, потрібно просто готуватися.